Підсвічування у системах відеоспостереження буває видимого спектру, так званий white light, та інфрачервоного. Видиме світло – це, по суті, вбудований в камеру лед ліхтарик. Він демаскує камеру, але натомість в картинці зберігається інформація про колір об'єктів. В той час, як при використанні інфрачервоного підсвічування камера перемикається в чорно-білий режим зйомки, щоб протидіяти кольоровим спотворенням. Інколи замовники спеціально використовують камери з білим світлом як додаткові прилади освітлення на своїх об'єктах. Це добре технічне рішення зі своїми плюсами. Але сьогодні я хотів би приділити більше уваги іншому типу підсвічування – інфрачервоному, насамперед через постійні запити на відеоспостереження з мінімальним демаскувальним ефектом. З вами Андрій Євдокимов, ви на каналі Secur.ua, інформативного перегляду. Для початку коротко про саму сутність інфрачервоного випромінювання. Це електромагнітне випромінювання з довжиною хвилі в діапазоні від сімсот шістдесяти нанометрів до двох міліметрів. Воно є невидимим для людського ока, хоча це питання дуже індивідуально, бо деякі люди не бачать вже при сімсот тридцяти нанометрах, а деякі бачать при вісімсот п'ятдесяти. Інфрачервоний діапазон починається відразу за червоним, довжина хвилі якого від шістсот двадцяти п'яти до сімсот сорока нанометрів. І цей діапазон червоний людина ще нормально бачить. На відміну від ока, для матриці камери інфрачервоний діод є звичайною лампочкою і дозволяє камері знімати зображення навіть в умовах низького освітлення від видимих оку джерел світла. Які в принципі бувають світлодіоди і як вони впливають на роботу камери? Два типи світлодіодів, які сьогодні використовуються, це класичні І R Infrared і E X I R, скорочено від Extended Infrared, а ще я бачив трактування Extra Infrared. Неважливо, E X I R запам'ятали. Класичне І R підсвічування складається із світлодіодних лампочок, які зазвичай розташовані навколо об'єктива в вигляді так званої світлодіодної матриці. E X I R створюється на базі тонкоплівкового світловипромінюючого елементу кристалу і прямокутної лінзи, яке це випромінювання рівномірно розсіює. Конструкція E X I R світлодіодів більш складна та просунута, що дозволяє їм забезпечувати більш високу якість І Ч підсвічування порівняно зі звичайними І R світлодіодами, що виражається в таких аспектах. По-перше, це більша дальність роботи за аналогічного рівня споживання енергії. По-друге, світлодіоди E X I R мають більшу інтенсивність випромінювання та ширший кут розсіювання, завдяки чому випромінювання оптимізується за рівнем яскравості та підсвічування більш рівномірне по всьому кадру, без специфічного для класичного І R засвічення у центрі. Обидва типи інфрачервоного підсвічування, і класичний І R, і E X I R, працюють на довжинах хвиль від приблизно сімсот нанометрів до тисячі нанометрів.
Пристрої, побудовані на базі світлодіодів, що випускають світлові хвилі з довжиною сімсот тридцять нанометрів, для більшості людей досить легко помітні, а отже, непридатні для використання в прихованих системах спостереження. Зараз найчастіше використовувані світлодіоди з довжиною хвилі близько вісімсот п'ятдесят нанометрів. І ми приходимо до поняття квантової ефективності. Квантова ефективність – це фізична величина, що характеризує фоточутливі прилади та матеріали. Вона дорівнює відношенню числа фотонів, поглинання яких викликало створення носіїв заряду, до загального числа поглинених фотонів. Квантова ефективність матриці при довжині хвилі більш ніж вісімсот п'ятдесят нанометрів зараз відносно низька. Якщо порівнювати випромінювання вісімсот п'ятдесят нанометрів і дев'ятсот сорок, це стрибок більш ніж у два рази. Іншими словами, діод хвилі дев'ятсот сорок нанометрів повинен випромінювати вдвічі сильніше, ніж вісімсот п'ятдесят, щоб для матриці організувати ідентичну освітленість. Хоча дев'ятсот сорокова хвиля і абсолютно невидима оку, але за комбінацією критеріїв прихованість, ефективність зараз оптимальні вісімсот п'ятдесят світлодіоди. Їх майже не видно, як я вже казав, чутливість ока – це штука індивідуальна, і вони добре світять. Крім того, щоб отримати чітке зображення із застосуванням інфрачервоного випромінювання, потрібне застосування об'єктивів із поправкою на наявність цього типу випромінювання. В іншому випадку зображення буде не в фокусі, і використання дорогих камер спостереження з суперчутливістю, високою роздільною здатністю втрачає будь-який сенс, бо немає сенсу знімати півдоби розмите зображення. На ринку існує відповідна оптика і для вісімсот п'ятдесят нанометрів, і для дев'ятсот сорок, але знову ж таки вартість для дев'ятсот сорок порівняно висока. Загалом, з економічних причин, більшість камер на ринку зараз саме зі світлодіодами вісімсот п'ятдесят нанометрів, хоча рано чи пізно ми прийдемо до повсюдних дев'ятсот сорок. Відповідно, підбираючи залізку, яка не буде демаскувати себе при візуальному контакті без використання спецтехніки, орієнтуйтесь і гугліть іч підсвічування вісімсот п'ятдесят нанометрів. При цьому дуже важливо усвідомлювати, що використання нічників і тепловізорів дозволяє легко виявити будь-яке випромінювання інфрачервоного діапазону, які б світлодіоди не використовувалися. Мабуть, найвразливіше місце відеокамери з вбудованим підсвічуванням з точки зору якості відмальовування зображення – це скло. Бо на межі двох середовищ світло зазнає заломлення і відбивання. Навіть якщо між джерелом світла і лінзою об'єктиву є непрозора перегородка, але скло при цьому загальне і для об'єктиву, і для підсвічування, то проходячи через це скло, світло зазнає багаторазове внутрішнє відбиття і зрештою потрапляє безпосередньо в об'єктив у вигляді відблисків. А якщо це скло ще забрудниться, запилиться, буде зовсім сум. Тому апріорі краще, якщо підсвічування винесене з-під захисного скла в окремий модуль, як це часто буває на камерах типу Turret. Звертайте увагу на це під час підбору та стежте за чистотою фронтального скла.
Інфрачервоне підсвічування може бути вбудованим в камеру, а може бути виносним. Це так звані інфрачервоні прожектори. Їх можна встановлювати окремо від камери та використовувати для освітлення об'єктів, що знаходяться за межами зони освітленості. Вони, як правило, потужніші за штатне вбудоване в камери підсвічування. Їх можна гнучко встановлювати там, де вони найбільш необхідні, хоча при цьому збільшуються витрати на установку і налаштування, і саме споживання системи також збільшується. На цьому в мене все. Сподіваюсь, було цікаво та корисно. Пишіть у коментах про ваш досвід, яке підсвічування найчастіше використовуєте ви, це видиме білого світла або інфрачервоне класичне, і чи був у вас досвід роботи з діодами дев'ятсот сорок нанометрів. Я дякую вам за увагу, до нових зустрічей!